Заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Початку наступного тижня місія МАГАТЕ, яка інспектувала окуповану Запорізьку атомну електростанцію, обіцяє видати попередні результати свого звіту, але загалом про ситуацію ми зараз поговоримо з Григорієм Плачковим, колишнім очільником Державної інспекції ядерного регулювання України. Пане Григорію, вітаю.
Вітаю.
Як ви взагалі оцінюєте сам факт того, що місія поїхала, подивилася і тепер видасть якийсь звіт? Це плюс чи це, як зауважують деякі оглядачі, може поставити Україну в залежність від того, що фактично вони визнали присутність Росії на Запорізькій атомній електростанції і таким чином легітимізували Р Ф на цій станції?
На мій погляд, я позитивно оцінюю, що місія доїхала і пан Гроссі визнав, генеральний директор визнав війну війною. По-друге, позитивно те, що він до неділі залишив ще шість інспекторів працювати на атомній електростанції, тому що, на мій погляд, за один день перевірити весь ядерний матеріал, який знаходиться на шести атомних енергоблоків, неможливо. А також є його заява щодо ем, двох інспекторів, які будуть працювати на постійній основі на Запорізькій атомній електростанції і будуть ем, моніторити ситуацію, яка склалась, склалася або буде складатися на атомній електростанції. З його останнього прес-релізу і з його останньої прес-конференції було оцінено, з його слів, сім факторів, але з двома факторами я б все ж таки не погоджувався з.
З якими саме?
По-перше, це морально-психологічний стан персоналу, він жовто-червоний на цій презентації. Я все ж таки перевів би його в червоний, оскільки навіть зі слів пана Гроссі, нашому експлуатуючому персоналу доводиться погоджувати і бути під контролем і тиском окупанта, який знаходиться на станції. І другий – це все ж таки регулюючий контроль з, зі сторони нашої держави. Інспектори МАГАТЕ мають можливість доступу фізичного до атомної електростанції та до персоналу, але, на жаль, наша державна інспекція з ядерного регулювання такого доступу не має. Я все ж таки перевів би з жовтий на жовто-червоний цей показник.
Зрозуміло, Григорію, ну але українці не можуть зараз повноцінно контролювати цю станцію, і в такому разі залишається питання, навіть якщо МАГАТЕ оприлюднить свій звіт, наскільки е, впливу організації достатньо і їхнього авторитету достатньо, щоб знизити ризик ядерного шантажу зі сторони Росії? Чи можуть вони, я маю на увазі МАГАТЕ, справді вплинути на безпеку?
Ну, є заява пана Гроссі, що звіт буде оприлюднений п'ятого, і він буде давати коментарі шостого на засіданні Організації Об'єднаних Націй. І вже під час конференції, яка була щодо нерозповсюдження ядерної зброї, Російська Федерація не підписала остаточний документ, і є заява сорока двох країн, які вимагають від Російської Федерації повернути Запорізьку атомну електростанцію під регулюючий та юридичний контроль нашої держави. Тому це буде таким аргументом щодо подальшого тиску Російської Федерації до повної демілітаризації та деокупації нашої, цього майданчику і нашої АЕС.
Добре, тиск на Росію в даному випадку – це, звичайно, справа потрібна, але мало реалізована, на мою, ну, як мені так виглядає. Тому я запитаю прямо, наскільки можливо силами росіян, які в них є на атомній електростанції, справді влаштувати катастрофу ядерну, технологічну якусь, яка буде серйозною, ну, в межах Чорнобиля? Бо це таке найближче, що ми можемо взяти на прикладі України. Тобто, чи можливо реально силами росіян влаштувати вибух, чи це реактора, чи це залишків е, ядерного палива, які там є, чи відпрацьоване паливо, які спричинять глобальну катастрофу?
Я б казав би не про розвиток сценарію Чорнобильської аварії, там все ж таки реактор був іншого дизайну, це реактор типу ер бе ем ка. На, це більш схоже на сценарій, який відбувався на іншій атомній електростанції, на іншому дуже тяжкому інциденті в історії використання ядерної енергії, це на станції Фукусіма Даїчі, да, у дві тисячі одинадцятому році, де не спрацювали дизель-генератори, але там був, дійсно були інші фактори, там більш природні фактори, це землетрус та, та цунамі.
Угу.
На Запорізькій атомній електростанції дійсно інші фактори, це і військові, і ми навіть бачили з репортажів Reuters техніку, яка знаходиться в марш-залах першого, другого енергоблоку, дуже багато важкої техніки і боєкомплекту, який фізично знаходиться на станції. І це той ризик, і ті, ті ризики, які можуть привести до сценарію, який був на станції Фукусіма Даїчі, і ми знаємо, що станція вже сідала на нуль, і два енергоблоки вже були в, в, в таких дуже важких режимах. Один був відключений від енергомережі, а інший відключився аварійним захистом. Тому сценарії можуть, можуть розвиватись за дуже таким трагічним сценарієм.
Дякую, Григорію, за пояснення. Будемо чекати звіту МАГАТЕ, який вони обіцяли оприлюднити на початку наступного тижня. З нами був Григорій Плачков, колишній очільник Державної інспекції ядерного регулювання України. Продовжуємо.